Революційні перетворення першої половини ХХ століття назавжди змінили і архітектурне лице Криворіжжя. В якості одного з напрямків нового авангардного пролетарського мистецтва в місто прийшов конструктивізм зі своїми палацами праці, фабриками, кухнями, робітничими клубами та будинками-комунами.
Тоді тут працювала група з Державного інституту проєктування міст Діпромісто, Харківський інститут, під керівництвом Йосипа Каракіса, і вони займалися проєктуванням. Сам інститут займався проєктуванням мінімум великих мікрорайонів. А так, виходячи з назви, проєктували буквально навіть цілі міста. Тут якраз працювали декілька років і прив'язували типові проєкти будиночків до місцевості, і це були вже будинки і різні будівлі, і нежитлові в стилі конструктивізму.
Для нього характерна прямота ліній, використання великих вікон, тобто використання природного світла, функціоналізм, тобто використання всіх площ максимально саме для звичайних мешканців, да, будинків, які будуть жити в них. Використання бетону, скла, простота лінії, тобто це все простежується в стилі конструктивізм. Ну і прикладами такого будівництва є наше соцмісто. Це район Дзержинки. Соцмісто у нас будувалося з 1931 року і будувалося для того, щоб забезпечити житлом робітників майбутнього підприємства заводу «Криворіжсталі». Крім того, дуже багато прикладів конструктивізму можна зустріти в Центрально-міському районі.
Ну і вже після Другої світової війни дуже популярним в бувшому Радянському Союзі був такий стиль неокласицизм, або по-другому його називали сталінський ампір. Уже брали деталі і елементи архітектурні від давньої Греції, від класики. Це вже були колони, були капітелі гарні на колонах, була лепка дуже багато. Це все було неокласицизм.
Прикладами неокласицизму є, наприклад, наш театр Шевченка, будівля Дзержинськруда підприємства колишнього, сам парк Федора Мершавцева з колонами, з човновою станцією, це є неокласицизм. Тобто простежується такий святковий, помпезний вид на архітектуру.
Сталінський ампір затримався у Кривому Розі ненадовго. Кінець 50-х, початок 60-х років ознаменувався в Кривбасі великим будівництвом. Відновлюють роботу шахти, бурхливо розвивається металургійний комбінат, зводяться гірничо-збагачувальні комбінати. Місто потребує великої кількості робочих рук. Нових криворіжців негайно треба забезпечити житлом та необхідною інфраструктурою. Тут же не до прикрас. Місто захоплює раціоналізм. Зводиться величезна кількість хрущовок, тимчасового житла, розрахованого максимум на 20 років.
Але, на жаль, ці будинки, вони і досі використовуються в житловому фонді Кривого Рогу. І це по всій території України така ситуація відбувається, що ці будинки були як тимчасовим саме житлом. Ще одним цікавим архітектурним стилем, який можна побачити у Кривому Розі, є бруталізм. Це 70-ті роки ХХ століття. І їх можна впізнати по будівельним матеріалам, які використовувалися в той період. А саме для бруталізму характерно використання бетону, скла та металу в поєднанні в будівлях. Ну і самі будівлі, вони мають дуже цікаву і різну форму. Наприклад, будинок МОД – це є бруталізм, наш міськвиконком – це є бруталізм, це Криворізький державний цирк будівля. Тобто в цей період будувалося якраз соцмісто, будувалися мікрорайони і цікаві архітектурні споруди.
У початок нового тисячоліття Кривий Ріг увійшов могутнім індустріальним центром зі своїм власним унікальним архітектурним обличчям. Воно не дихає давниною. На ньому, як у дзеркалі, відбилася вся історія бурхливого і складного ХХ століття. Сьогодні складно сказати, яким місто буде завтра, чи збереже нове покоління криворіжців дорогі серцю учасників заповідні куточки та історичні пам'ятки, чи зведе на цім місці мегаполіс своєї мрії, покаже час.